Вітаю вас, друзі! І сьогодні пастори нам показали, що кожному з нас дійсно потрібно родитися від Бога, тому що кожному дано життя, і що ми робимо дійсно з цим життям, куди ми його вкладаємо. Так само у нас виявляються потім діти, і що ми їм дійсно передаємо. Тому що Христос показав, що нам потрібно не просто передавати там якусь релігію, якісь знання дійсно, щоб і ми самі могли дійсно родитися від Бога. І так само далі передавати це іншим, щоб кожен дійсно мог мати спасіння в своєму житті, родитися від Бога, перебувати в Божому Слові, тому що просто люди не проживають своє життя, вони це знають, але не виявляють і живуть дійсно по-своєму. Це і призводить дійсно до гибелі, до проблем, проклять людей дійсно в цьому світі. Тому вихід дійсно це пізнавати Боже Слово і бути в живій церкві. Амінь.